Монологи все ви пишете з реальних історій, чи це так, аби розвеселити реально людей?
Дуже багато з реальних. Що ще?
Яких, наприклад?
М, Проститутка м- Майсонька.
Ну, вони не були у Львові, просто вони не знають на тому повороті.
Та, мене там.
Ну от, ну, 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 ну.
Та, у нас є одна така.
Я тобі скажу, 80% е, процентів хлопів десь пробували, так? Кожен собі то тримає. Ну не кожен то скаже, а я розказав. І кожен десь себе побачить, а десь хоче послухати, як то, як то сусід їздив біля епіцентру, як то вона так то себе повела. Ніхто, ні, ні, ніхто зараз собі не дозволить так сказати голосно мінет або кунілінгус.
А скажіть, в які моменти до вас приходить творчість? Що для того потрібно зробити, чи то з'їсти, чи ще щось?
Хрен його знає, я, я, я поняв, що ти хочеш сказати. Хрен його знає, я, блядь, творчість десь недавно було покинула. Бо було стільки концертів, що на купу, а ми з Лесиком маємо таку студію, там де є дві колонки. Мішка і клавіатура, і гітара. І ми тоді рідко попадали. Но зараз вже є нових п'ять пісень. Таких крутих, що просто капець. Сара, ха-ха-ха, потім депутати, крутий чувак, бля, Каділак.
Депутати. Так, так як воно йде, знаєш, до виборів справа, так що і про депутатів треба з- е, зацепити їх.
Ми просто зараз маємо трошки багато роботи, але за один день ми вкліпали все, що, все, що чекали півроку. І зараз на кожну пісню, я думаю, що буде кліп, і ви будете нам пишатися, без саме основне, то ми вас дуже сильно любимо. Західна Україна і взагалі всю Україну любимо. І то що пиздьо, що то що говорить, що, що східна, центральна, та є різниця.
Не, західну більше любимо, що ти розказуєш? Не бреши хоч людям в очі, ну.
Та бо ти є затята скотина, бляха.
Ну, та, та, то є таке.
Ми раз їхали в поїзді, то він ще чуть не збив, не, би- не, не, не бив, бо він живе один був в Донбасі жив.
А чого ви кричите, коли говорите, піднімаєте голос, а?
Та бо мене шлях трафляє, кров на глаз, блядь, розумієш? В очі кричу. Ти хочеш, щоб я спокійно говорив, що?
Мені подобається, як ви більше спокійно говорите.
А як вас звати?
Марина.
Марина, боженько, дивися.
Марина.
Тв- Твоє любиме ім'я.
Ти, ти, ти жінка. Ти його? Павла з відром чи що? Ні, це зібрала?
На щастя, ні.
На щастя. Та, точно він мій.
Ви ж не жонаті, що все.
А ну ну ну, хто перша, хто перша сказала, що не жоната, чи. А як вас звати? Не жоната?
Юра, що?
Юля?
Юля. Дуже приємно, Юля.
Все файно.
Що?
Все файно.
А ти в інтерв'ю не йдеш чи ні?
А я трошки пізніше.
Ага, пізніше йдеш.
Що ви хочете ще подивитися, чи в мене волосата грудь, чи, чи це не волосата, що вас то чекають, що?
Добре.
Я таке говорила?
Та.
Ні, ну звичайно, в мене.
Ти намікаєш очима!
В мене.
Що ти дуриш, бляха?
Бо такі хочу, покажіть.
О!
Файно.
Що?
Мусите написати пісню про Марину і свої груди.
А, каж- а кажуть, а, а
Марина любить волосату грудь.
кажуть, е, що всі чоловіки, справжні чоловіки, які в шоу-бізнесі, ну, справжні в лапках, е, роблять депіляцію. Не думали про це?
Я робив депіляцію, мене одна, мене одна намовила.
І що?
Стоп, я розкажу. Пацани, якщо ви є дурні, робіть! Якщо ви є при своєму розумі, ніколи того не робіть. Я раз прийшов, положили мене, тако я розкажу, що було. Положили мене на такий, на, на такий стіл. А потім оказалося, що якісь люди е, цей, дуже такі, дуже віруючі, там не можна було матюкатися.
Чи масаж повиривали.
І я цей, я теж віруючий, але ще можна деколи матюкати, але нічого погано не думай, ну не цей. Менше тихо будь, не заважай.
Ага, понял.
Я, я лежу, а вони мені тако воском поналивали і тако. Як хлоп, я тако, аж мені в очах по, позеленіло, побіліло, бляха. Я думаю, боже мій боже, що я маю робити? І мене так боліло. І саме основне біля лівої чечки.
Боже ж ти.
Біля правої менше, а біля лівої так боліло, я думав, що я ще скінчу там. Пацани, ніколи в житті не робіть. І от біля чечки, і то там де ще блядська дорожка починає. Там так боліло, що ну його в баню. Як не боліло, я кричав, я би, я, я би ще матюкав, але не можна було там.
Що ти сказав сам?
Давайте закриємо, закриємо те, тему наболілого вас і запитаємо, що таке щастя. От для вас, що таке щастя?
Коли люди сміються.
Щастя, то коли ти ще зранку прокинув. Ти встав зранку, чи він перше став, а потім я став. Випив кави, ото є щастя. А далі вже думайте, блін, що робите. Маєте кепел. Я, я, як се поставите, так се вис... так ще виспите. Ух, люблю вас дуже сильно. Ну.
А от вас зараз добре знають в Україні, навіть за кордоном ви знімаєте кліпи. А звідки кошти на все це?
Звідки кошти? Ну, ми складаємо з концертів щось докупи, люди нам допомагають. Є люди, які нас люблять і трошки більше допомагають, які ми дуже сильно хочемо подякувати, які підтримують українську музику, які, які підтримують українське. Не можна тільки, я розумію, що зараз модніше на російській мові співати. Ну як я би зараз співав на російській мові, ви мене, ви б мене любили? Любили би? Кажіть правду!
Так собі.
Не любила би.
Так собі, правда? Я люблю Україну, чесно, від щирого серця кажу, я люблю Україну, співаю своєю державною мовою, говорю нею, спілкуюся, неважно, трошки так, але від щирого серця це все з доброю енергетикою.
Місцями.
Скільки вам треба заплатити, щоб ви заспівали російською?
Мені не треба платити. Я, як я схочу, я її нормальні російські пісні, які я можу заспівати просто собі. А мені не треба платити, я, я співаю свої пісні, я думаю, що Дзідзьо ніколи в житті не заспіває. Е, ну як? Якщо треба буде, я заспіваю, ну за гроші, я щоб ну на тобі це гроші заспіваю на російській, а на нахрена то робити?
А хіба за, хіба за великий?
Якщо треба, я заспіваю, але без грошей. Гроші тут не при чому.
Допоки не було Дзідзьо, ким ви були? Що ви робили? Чим займалися? Чим жили?
Для творчості.
Чи, чим жили? От займався херньою, хуйньою займався. От нахрена, блядь, мотичте бураки? От скажіть. Сіно, блядь, ти от до хера, блядь, корови до хера, блядь, то бульби, блядь, і- індики, качки, люди, блядь. Та щось одне робіть, але толком. Чесно, я про то колись думав, але ніколи то не міг розреалізувати. Але розреалізував тільки зараз. Щось одне, але добре робіть. Займайтеся одною справою добре, і тоді буде толк.
Нам підказують, що вже треба закінчувати ваше побажання коломиянам і відвідувачам клубу «Сектор».
Не... Коломия. Я вас дуже сильно люблю. Тільки заїхав, щось не. не... От е, Коломия для мене то якась от така назва, якась мрія. Україна, Коломия, там туди Львів, Коломия, Коломия. Чи ж, не знаю, що купив собі такі ножниці, знаєш, що щось не вистриг, чи що так чихає ще мені. Чи буде нині ще пив, бо, бо, бо ж пив нині що.
Взагалі чуєш, що? Але Кузьма дуже любить сюди їхати. І щось він, ото ми перший раз приїхав і потім.
А Кузьма любив дві, дві, дві руки, або Коломия, або Італія.
Ну так, і от сьогодні він в Італії, а ми в Коломиї. Він нас сюди післав, правильно?
А які відношення Кузьма Скрябін має до вашого проекту?
Він ж
Як які? С- с- Самі при, прям, прямі за поступом, навіть я би так сказав.
самий приємний Прямий, прямий, так.
Так.
продюсер е, групи.